Розповім та покажу, як готують та з чим споживають білий гуцульський борщ. Мова піде саме про гуцульський. Не польський, не подільський, не про бігус, бо варіантів цієї страви багато, всі поважаю, але розповім про те, що знаю, як то кажуть, з перших вуст. Цей борщ готують на копченостях. В ідеалі це має бути свина рулька, ребра, підчеревина та шинка. Василь любить копчене сало додавати. Просто на копченому м'ясі воно буде не те. Але почати треба з квашення білого буряка. Про квашення буряка є відео, за бажанням можете переглянути. Я квашу два-три буряки. З однієї частини готую борщ, а іншу залишаю в прохолодному місці до слідуючого борщу. Підійде цукровий, столовий і навіть кормовий. З усіх варила, з всіх смачно. А далі все максимально просто. Кладете варити копченості на добру годину, а тим часом тушкуєте буряк з цибулею. За бажання в кінці можете до буряка додати ложку борошна. Додаєте буряк до копченостей, заливаєте сметану та заправляєте чебрецем і даєте ще хвилин десять промуркати. Сметана має бути домашня збирана, нема такої, то беріть домашні вершки. Чебрець теж обов'язкова спеція у цій страві. Ні часник, ні моркву, ні картоплю, ні капусту в такий борщ не додають. В автентичному рецепті нема селери, але я як маю, то обов'язково додаю. Подають з окремо відвареною картоплею. М'ясо подають на окрему тарілку і вже хто має бажання, то ним гоститься.